Це, це от хочу зразу показати, це є перша окрема танкова сіверська бригада. Е, ну, щоправда, ніяк не зберуся поміняти скло, побилося. Але справа в тому, що там був підрозділ суто наших грузинів. Е, так, е, і ми їх називаємо між собою гарячі хлопці, бо в прямому ефірі, скажімо, неможливо це говорити так нам ці от. Ну і як, як не допомагати? Тепер вони, тепер вони відокремилися, бо їх там трохи розформували, тепер вони відокремилися і тепер створюється повністю спеціальний такий підрозділ спеціального призначення, тому що їм треба віддати належне. Хлопці знають свою справу. Сказати, оце, до речі, наша е, легендарна баба Леся. Вона так її майже весь фронт знає. Це в неї позивний баба Леся, це є Олеся Микитина. То це вона мені таке десь того року чи позаминулого на День волонтера вишила. Знаєте, я завжди кажу, війна для мене розпочалася ще в чотирнадцятому році. До двадцять четвертого повномасштабного вторгнення був Майдан. Я була як не в Чорткові на Майдані, то їздила в Київ, тому що за щораз, будучи на Майдані в Чорткові, я вже просто не витримала. Як журналіст поїхала. Хоча вже поміж журналістикою, то я вже, в принципі, працювала в штабі, в штабі супротиву, і ми також збирали вже волонтерку, возили на, на Майдан, а на Майдані побувала, як зараз пам'ятаю, двадцять п'ятого січня, це якраз м- День Ангела Тетяни. І тут я поміж тими барикадами з фотоапаратом, тут така струя води, що, що, що заливали тих Майданівців. І тут у мене телефони, телефони, телефони. І так я от, тому я запам'ятала цей день. Це був дуже сильний мороз, двадцять два градуси десь так. Ну, фотоапарат фактично замерзав. Моя подруга, якщо можна так сказати, посестра баба Леся, це в неї позивний, Олеся Микитин, вона прийшла до мене і сказала, все, досить, займаємося справою. І ми так займалися справою. В Бучацькій єпархії в соборі Петра і Павла розгорнувся така ціла артіль, там сушили борщі, і оце ми вже так довго. Я хлопців просила, волонтерів, щоб вони мене взяли з собою. Нарешті впросила, поїхала один, другий раз. А відтак я організовувала все сама. В мене є дуже велика команда. Я дякую людям, які тримаються до цих пір. І так їздили. До двадцять четвертого лютого нам виходило, ну, певно, раз в три місяці, раз в чотири їздити. А вже з двадцять четвертого лютого повномасштабна. Так, прикро, боляче, ну але. І фактично тепер я бачу, що є потреба їздити раз в два тижні, а то й не щотижня, тому що хлопці потребують, потребують, потребують. Те, що говорять, що вони всім забезпечені, абсолютно ні. Але коли до мене телефонують і питаються, коли ти приїдеш, я кажу, та почекайте, я ще не маю з чим до вас їхати. Приїжджай сама, просто так. Я кажу, хлопці. І я завжди так кажу, їм не потрібні ті наші смаколики, чи те, що ми їм привозимо, їм потрібне наше спілкування і розуміння, що ми про них дбаємо і ми разом з ними. Десь з травня місяця я організувала вже повністю, заснувала свою організацію, благодійну організацію, це називається «Чортків західний щит». Я є керівником. Важкувато, так, важкувато, бо, ну, скажімо, люди, можливо, втомилися, можливо, виснажилися. Ті, які мали трошки якісь фінанси, виїхали за кордон. Тому зараз дуже сутужно, але дякую. Є в мене друзі в Америці, така Христина Федорович, є в мене друзі тут. Ну, допомагають. Не, не, нема що. Е, тішуся тим, що маю, а там віддаю все абсолютно в Божі руки. Як складеться, так і складеться.
І а чим збираєтеся займатися після перемоги? Така Буде швидко і масштабується.
Мабуть, все-таки продовжу волонтерство, тому що є багато переселенців, особливо ще й в нашому Чортківському краї. Ми отримуємо з-за кордону багато таких речей дитячих, цивільних для чоловіків, для жінок. І все-таки треба буде тим людям допомогти адаптуватися, тому що більшість із них, хто зараз вже знайшов прихисток тут, вони, ну, домівки не мають, вони вже не мають куди повернутися, поки це все відбудується, поки цей. Десь в березні місяці мені довелося, я поїхала, в принципі, з волонтеркою вже до військових, але тут мені телефонують і кажуть, що треба забрати там з певної точки, це ще кілометрів, мабуть, двісті-триста від Києва, забрати маму, молоденьку маму з маленькою дитиною, хлопчику, тоді на той час, по-моєму, було одинадцять місяців. А в мене вантажний бус і тільки одне сидіння спереді. Ну, і, і так їхали такими хуторами, тими поночі, бо тоді вже світла не було. І цілу дорогу це, це просто жах, бо переживала, бо ж маленька дитина, щоб було тепло, щоб було що їсти. Ну і так, ну тепер люди дякують до цих пір, не раз вивозила потерпілих, переселенців. Знаєте, як каже моя посестра баба Леся, хоч їй сімдесят дев'ять років, я мала би в неї вчитися, і вона постійно говорить, все в Божих руках, молитва і все буде, абсолютно все. Цим людям потрібно спілкування, людське спілкування. Я е, була завітала, вже не пам'ятаю, десь влітку, як журналіст завітала в Дім милосердя. Е, там на той час було, по-моєму, щось понад п'ятдесят, ну, здається, понад п'ятдесят переселенців. І ті маленькі дітки, і серед них е, мама з синочком, батько, який загинув, і оскільки їхнього будинку вже немає, то батька поховали тут. І вони тут так і залишаться. Значить, їм потрібна, абсолютно потрібна наша підтримка. Завжди і у всьому. Хоче мама працювати, треба дати роботу. Хоча я тут, ну що я? Я єдине, що я можу постукати в якісь двері і просити, що це є наші переселенці. Дорогі мої, любі мої, тримайтеся, ми разом з вами.
Ми обов'язково переможемо, тому що ви є нашим щитом, а ми, запевняю вас, ми є вашим надійним тилом. І разом до перемоги. А перемога буде дуже швидко, тому що ми разом і за Україну. Ми стоїмо за справедливість. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава усім військовим, тому що є і добровольці, які не професійні. Я вас всіх люблю, обіймаю. До перемоги!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?